Не бійся, тільки віруй. З таким зверненням сьогодні виступає до тебе Христос. Почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня. Бути зневіреним і застрашеним, заляканим, боятися – це стан рабства. Господь хоче, щоби ти жив в стані Божої дитини. Дитини, яка вірить, і дитини, яка не боїться, дитини, яка відчуває себе захищеною. Насправді сьогодні все навколо намагається ввести тебе в цей стан страху і зневіри. Страху перед тим, що відбувається, зневіри в те, що неможливо нічого змінити, і тобі залишається просто жити так, як живуть всі. А Господь каже: не бійся, тільки віруй. За таку віру Яїр отримав воскресіння своєї доньки. За таку віру ти можеш воскреснути в собі всередині, ти можеш ожити там, де ти мертвий. З такою вірою і безстрашшям ти зможеш перемінювати дуже багато сфер життя, які сьогодні насправді потребують перемін. І багато хто не хотів би, щоб ці переміни відбувалися, тому залякують і сіють зневіру. Не бійся, тільки вір, і Бог зможе зробити неймовірні речі.